Часто чую, що йду в H R, тому що хочу працювати з людьми. На це з усмішкою відповідаю, що так, але з людьми працюють психологи або психіатри. H R – це про уміння побудувати системи для розвитку і ефективної праці людей, а також побудови структури в цілому бізнесу. Звичайно, H R-спеціаліст повинен розбиратися в соціальній психології, в принципі побудови команд, але ми не рішаємо індивідуальні якісь хотілки працівників без прив'язки до цілей компанії. Якщо H R зосередиться на будь-чиїх індивідуальних інтересах, то H R-система в цілому працювати не буде, люди будуть звільнятися і йти з компанії, і H R буде займатися лише наймом. Всім привіт! З вами Тимур Якименко, H R більше як з десятирічним досвідом і засновник компанії ДІАГНОЗ H R. Поїхали! Сучасний H R – це крос-функція, яка взаємодіє зі всіма аспектами бізнесу, від фінансів до продаж. Я в цілому виділяю шість основних функцій H R. І універсальний працівник, який володіє і виконує всі ці функції, називається H R-генераліст. І перша функція – це рекрутмент. Сюди входить пошук і проведення співбесід, найм і адаптація нових працівників. Рекрутер повинен оцінити не лише професійні здібності, а також і менеджерські навики, особистісні якості працівника, взагалі як він взаємодіє з іншими, і також дуже добре розбиратися в цілому в бізнесі. Непрофесійний рекрутмент може привести до катастрофічних наслідків для компанії. Одного разу я співпрацював з компанією, де топ-менеджмент замість того, щоб вирішувати проблеми бізнесу, конкурував між собою. Вони намагались доказати, хто з них кращий, і перемогти друг друга. Наприклад, на координації потрібно було вирішити, в який канал з яким продуктом йти, але топ-менеджери, замість того, щоб це вирішувати, самостверджувались і шукали правих. І поки це все тягнулося, в цей канал продаж зайшов їхній конкурент. І як вияснилося, власник, який набирав топів на управлінські позиції, проводив їм стрес-інтерв'ю. Тобто він осознано набирав на управлінські позиції людей, які націлені на досягнення результату і на перемоги. Але він не врахував, що ці люди, вони направлені на досягнення особистісного результату, а не командного. І тому я в цілому дуже великий противник стрес-інтерв'ю. В цілому компанія далі йшла в мінус, я кілька місяців просив замінити топів, але до цього не, до мене не прислуховувались, і я вже спостерігав за цією ситуацією зі сторони. Керівництво осознало проблему десь аж через рік, коли наступив повний колапс. І в цілому все-таки команду замінили, але вже бізнес прийшлось переформатувати. Спеціалісти, що тільки починають свою діяльність, часто запитують, чи можливо на етапі інтерв'ю оприділити, чи не буде людина приносити ніяких проблем в майбутньому.
І моя відповідь така: якщо немає психологічної освіти, то в принципі ніяк. Тому що спроби hr себе будувати психологів і психоаналітиків в принципі дуже смішні. Тому що досвідчений маніпулятор, він вміє себе дуже правильно припіднести. Але є чіткі технології, які допоможуть вам підняти відсоток до дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків вірогідності, що ви попадете в ціль. Але вони складаються не лише з інтерв'ю. Це має бути правильне інтерв'ю за певними технологіями, також певні особисті тести на особистісні якості, ай к'ю, певні поведінкові і професійні завдання. І після того, як ви комплексно це все зробите, також перевірите рекомендації працівника з попередніх місць роботи, ви зможете більш точно це все осознати. І, в принципі, на нашому навчанні «Повна технологія найму» ми даємо всю цю технологію від А до Я. Але в цілому рекрутмент – це не гра угадай. Тут є чіткі технології, і їм потрібно також слідувати, щоб отримати результат. Друга функція hr – це оцінка персоналу. Ми оцінюємо дві речі: фактичні результати і компетенції. Результати – це задачі, які працівник виконує на регулярній основі. Щоб зрозуміти, чи досягає спеціаліст результатів, потрібно спочатку розібратися з показниками ефективності кей пі ай, за якими оцінюється дана посада і определяється її результативність. А компетенції – це знання, уміння, навички, котрі проявляються в поведінці. Їх ще ділять на hard skills і soft skills. Hard skills необхідні для виконання задач і також розвитку бізнесу. Для програміста це знання мов програмування, для юриста це знання законів, а для перукаря це вміння стригти. Soft skills – це компетенції, які ще часто називають особистісними якостями людини. Наприклад, це комунікабельність чи бізнес-менеджмент. Важливість soft skills дуже часто недооцінюють в світі бізнесу. І дуже саме такий розповсюджений приклад – це ай ті-бізнес. Наприклад, програмісти, які дуже чітко і круто виконує кей пі ай, підвищують до керівника групи. І, здавалося б, всі основні функції він виконує, всі задачі, дедлайни також витримані, але при цьому з його команди йде по одному-два працівника в місяць. І в цілому працівники про нього відкликаються як про поганого керівника. Тобто перед його підвищенням hr не оцінив адекватно його компетенції і не організував його навчання для того, як правильно управляти групою людей, командою і як взагалі взаємодіяти в команді, особливо з точки зору керівника. Третя функція – це навчання і розвиток персоналу. Є дуже багато різних систем. Це зовнішнє навчання, внутрішнє навчання, корпоративне навчання, і кожна компанія вибирає свій шлях самостійно. Я співпрацював з однією мережою магазинів, де приблизно порядка двох тисяч людей персоналу. І це була роздрібна компанія, і ми хотіли, щоб усі продавці були, в принципі, як один і знали свій продукт, і вміли його правильно презентувати. І всю цю масу людей потрібно було навчати. А також нових людей, які приходили, а в роздріб, в роздрібній торгівлі це найвища текучка, потрібно також було навчати і адаптувати.
І ми відібрали сто людей зі всієї України, хто в так званому костяку був в компанії, їх повністю навчили, і вони катались по Україні і навчали персонал всьому, що знають. Продавців навчили продукту і тому, як його презентувати. Середній менеджмент навчався тому, як рішати управлінські задачі, а топ-менеджменти участвували в сесіях стратегічного планування і працювали над стратегією компанії. Четверта функція – це система зарплат, бонусів і компенсацій. Більшість hr менеджерів України не знають, як рахувати бонуси. Також вони не знають, як нараховується зарплата і як виплачуються податки. Традиційно зарплатами займались бухгалтери, а бонусами керівники. І це докорінно неправильно. По-перше, є заангажованість. По-друге, керівники не знають, чи зарплата в ринку, чи вона відповідає тій дійсності, яка зараз в країні. А також вони не знають, чи бонусна система, яку вони впровадили, ефективна і чи вона дає якісь результати. І при цьому всьому, як зазвичай, бухгалтери і керівники, вони хочуть ще й зекономити. В результаті працівники можуть йти до конкурентів лише через зарплату. H R зобов'язаний відслідковувати рівень зарплат і бонусів. Це не обов'язково значить, що зарплати потрібно підіймати, якщо вони нижче ринкових. Можна компенсувати рівень зарплат чимось іншим, наприклад, медичною страховкою там, чи певними скидками на продукцію, але ігнорувати цей факт не можна ні в якому разі. І щоб ефективно виконувати цю функцію, H R повинен дуже добре розбиратися у всіх аспектах бізнесу. Він повинен розбиратися, яка бізнес-модель у компанії, яка маржинальність у її продуктів. Тому що якщо він не буде розбиратися у цьому, він може запропонувати бонусну систему, яка буде тільки шкодити компанії. Наприклад, бізнес терпить збитки, але при цьому повинен відшкодовувати величезні бонуси через некомпетентну систему мотивації. П'ята функція – це корпоративна культура. До корпоративної культури відносять такі речі, як місія і візія компанії, її соціальна відповідальність. Грубо кажучи, компанія через всі ці тезиси повинна відповідати на таке питання, чим вона відрізняється від інших аналогічних компаній і яку цінність вона несе суспільству і в цілому країні. Цю інформацію потрібно доносити до працівників, вони і є в цілому носіями корпоративної культури. І кожна дія в рамках корпоративної культури і соціальної відповідальності компанії має співпадати з її також і маркетинговою стратегією. В іншому разі це е, пуста трата грошей, яка ніяк не підтримує імідж компанії, як з точки зору клієнтів, так і з точки зору працівників, які працюють, і майбутніх працівників. Я, звичайно, утрирую, але якщо у вас ай ті-компанія, то не потрібно брати лопати і їхати копати картоплю, щоб допомогти малозабезпеченим сім'ям чи малозабезпеченим країнам. Звичайно, набагато краще там відкрити ай ті-школу чи якісь ай ті-клуби. Хоча самі по собі і той, і той метод хороші. Якщо корпоративна культура нічим не буде відрізнятися від корпоративної культури конкурентів і на фоні конкурентів, то працівники компанії будуть, не будуть сприймати роботу як щось важливе. Вони просто підуть до того, хто більше заплатить або видасть прикольніші плюшки.
І шоста функція – це взаємодія з топами. Я називаю це коучинг керівників або стратегічний H R. Топи також люди. І вони також можуть банально втомитися, і їм також потрібен партнер для того, щоб навчити їх правильно управляти командою і взаємодіяти з працівниками. Сигналізувати про проблеми і допомагати їх вирішити – це пряма функція H R вище, вищого рівня. Звичайно, далеко не всі можуть коучити керівників, особливо топ-менеджмент. Для цього потрібно, як на мене, не менше п'яти років практичного досвіду і також дуже чітке знання всіх процесів бізнесу. Моя практика показує, що H R або відчуває необхідність втручатися в стратегію бізнесу і впливати на ці процеси, або ні. Я рекомендую всім H R розібратися і для себе вирішити, чи хочуть вони розбиратися детально у всіх цих функціях і ставати H R-генералістами, а в наслідок і H R-директорами, або розвивати якийсь один напрямок і ставати дійсно крутим спеціалістом в своїй ніші, будь то рекрутмент, навчання або корпоративна культура. Це допоможе спеціалісту коректно себе позиціонувати на ринку праці. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарі свою думку.